Доброго вечора, ми з України.
Раді бачити.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Сьогодні у нас з вами така оптимістична тема, дуже приємно на неї спілкуватися. Пані Олена, розкажіть, будь ласка, як зараз можна одружитися і скільки триває от звичайна процедура?
Так, дивіться, держава і дійсно сприяє у військовий стан до того, щоб створювалися сім'ї, щоб люди узаконювали, скажімо так, свої відносини. Тому зараз є у нас певна скорочена процедура. Навіть є така процедура, коли можуть одружити за відсутністю одного або навіть і двох наречених. Що стосується загальної процедури, то вона розрахована на місяць. Тобто ви подаєте заяву про те, що ви маєте намір одружитися. Якщо ви за місяць не передумаєте, не забираєте цю заяву назад, то за місяць вас одружать. Але навіть іще до війни у нас існувала така, скажімо так, послуга, назвемо її, називалася вона «шлюб за добу». Вона була платна, і це була дійсно послуга, ви могли офіційно сплатити платіж, і він, здається, біля 3000 гривень був, і за добу одружитися. Вона і зараз діє, але зараз є іще таке у нас нововведення, як шлюб також він є одночасно із поданням заяви, тобто ви приходите до органів реєстрації актів громадського стану, подаєте заяву і одночасно тут же вас одружують, якщо ви маєте певні обставини, за яких ви не можете чекати місяць.
Наприклад?
Ну, наприклад, один із майбутнього подружжя хоче вступити до лав ЗСУ, має такий намір. Цей намір просто декларується. Не потрібно збирати якісь документи, що я там уже пішов. І це просто декларативний намір. Тобто держава у нас всіми силами сприяє, щоб не було перепон для укладення нових сімей. Також, що стосується одруження за відсутності на самій процедурі, то це можливо саме уже для військовослужбовців, які вступили до лав ЗСУ, які за тим, що вони служать, не мають змоги прийти та прийняти участь у цій церемонії. То таке одруження може бути за відеозв'язком, але якщо навіть немає такої можливості, то навіть за відсутності просто подають люди заяву, подають документи про те, що там один або двоє є у складі ЗСУ, є військовослужбовцями, і їх одружують без навіть без їхнього.
А як підтверджується от саме ця згода військовослужбовця, що він згодний на цей шлюб?
Ця згода підтверджується, якщо неможливо прийняти взагалі ніякої навіть відеоучасті, то ця згода підтверджується безпосередньо самою заявою. У заяві висловлюється ця згода.
Ну, тобто, якщо є документи, то є і згода, так?
Да, якщо є заява, якщо вона не відкликана, якщо не передумала людина, то є згода, є апріорі.
Пані Олена, а скільки триває така скорочена процедура? Не добу?
Ну, така скорочена процедура, там має бути зібраний пакет документів, має його затвердити керівник військової частини, має вона бути надіслана. Ну, тобто якийсь певний період, я думаю, що у кожному окремому випадку він вже залежить від того, де та частина розположена, дислокована і так далі.
Але варіанти, що я почула, це шлюб за добу, варіант для військових, а ще для скороченої процедури?
І варіант для тих, у кого є виключні обставини.
Наприклад?
То, наприклад, хто хоче вступити там завтра піти записатися до лав ЗСУ, або може хочуть одружитися і жінка хоче евакуюватися, якщо це ми ведемо мову про зону активних бойових дій.
Так.
Тобто там вже можуть бути теж всілякі виключні обставини. І у такому випадку держава теж сприяє, щоб не затягувати.
Цікаво, ну це, мабуть, і не для цієї розмови питання, а як і чи можливо одружитися, якщо обидва військовослужбовці, обидва знаходяться на фронті, чи можуть вони там на фронті одружитися?
Да, так, це можливо і знову ж таки, можливо навіть по цій новій процедурі для військовослужбовців одружитися, якщо навіть жоден із наречених не прийшов на цю церемонію. <laughs> Тобто віддалено обидва.
Аби тільки створювали родини, аби тільки розквітала наша Україна, але ми розуміємо, що як створюються шлюби, так вони і, на жаль, розпадаються. Щодо розлучень, якісь зміни відбулись в цій процедурі?
А щодо розлучень, так, відбулись зміни. Навіть є у нас розлучення у Дії зараз, воно там є, але на практиці я, чесно кажучи, не стикалася. Тобто ми можемо обговорити чисто теоретично. Це для людей, які не мають дітей і мають намір розвестися. Тобто, якщо родина має дітей, то це вже тільки у нас судовий процес щодо розлучення. А якщо дітей немає, то можна розлучитися безпосередньо у органі реєстрації актів громадського стану або вже зараз через Дію. Тобто подається також заява і декларується також через місяць, але тут люди повинні прийти особисто уже до цього РАЦСу і прийняти участь у процедурі, тому що це особиста така річ.
Ну, тобто, наприклад, якщо жіночка зараз десь за кордоном, вона не може подавати на розлучення?
Якщо звичайно, може. Якщо вона за кордоном, вона не може з'явитися. Якщо в неї навіть є діти, це також не є перепоною того, щоб вона ініціювала процес розлучення, тому що у нас у державі уже ще з довоєнних часів функціонує електронний суд. І всі, хто мають електронний цифровий підпис, можуть через цей суд подати відповідну заяву самостійно, будь-яке там розлучення або будь-який інший судовий спір. Що стосується розлучення, на сайті електронного суду навіть є певні примірники заяв про розлучення, але все ж таки я б рекомендувала навіть у цьому випадку, якщо ти можеш все сам зробити дистанційно, якщо ти можеш і в інтернеті знайти ці примірники, все ж таки звертатися до фахівця за допомогою, тому що є певні нюанси. От, наприклад, звернулася людина, вона так і подала із-за кордону заяву про розлучення, але не той момент, про що інша сторона має отримати паперові документи, вона не взяла до уваги. Тому суд залишив без руху, дав їй на усунення певний термін, і тепер їй потрібно зв'язуватися з кимсь тут, уже у якомусь неплановому, скажімо так, вигляді, відправляти ці документи іншій стороні, потім доправляти докази відправлення до суду, і потім уже суд розблокує цей процес і буде розглядати. Так, така умова є у нас, така можливість є подати на розлучення із-за кордону. І навіть якщо жіночка поїхала, чоловік залишився тут, і чоловік є ініціатором розлучення, він також може подати тут по місцю до суду на розлучення, і жінка за кордону через електронний суд може надати заяву про те, що вона погоджується із розлученням, і просить суд розглядати справу без її виклику, без її присутності. Тому що люди, ну це треба розуміти, тому що люди отримують, припустимо, повістку судову, або зараз повістки надсилаються смс, і там в смс є там наслідки неявки, такі-то, такі-то, які можуть бути до вас застосовані. Люди лякаються і думають, що мені треба з цієї Германії їхати зараз, брати участь у судовому засіданні, коли ми з чоловіком все вирішили і ми мирно розходимось. То ні, ці заходи, ці наслідки неявки не будуть застосовані до людини, яка подала заяву про те, що можуть розглядати справу без її участі.
Але ж скороченої процедури немає при розлученні.
Скороченої процедури при судовому розлученні такого немає, тому що там уже є у нас інше, у нас є діти. І коли є діти, це вже трохи інша родина, і дуже часто суд може дати навіть час на примирення. Цей час становить до 6 місяців. Це якщо одна із сторін не погоджується з розлученням і вона просить надати такий час на примирення, то сторона має на таке право і суд може надати. Якщо ж сторони не просять, якщо вони погоджуються обидві сторони, то зазвичай суд не ставить якихось там перепон для того, щоб люди розлучилися. Також, звичайно, треба також враховувати всі нюанси. Коли люди розлучаються, вони зазначають там у цій же заяві до суду про те, коли у них фактично закінчились шлюбні відносини. Тобто, начебто таке Ну, якась формальна дата, але якщо далі люди планують ділити спільно нажите майно, то ця дата є ключовою. Чи набувалось майно, коли люди знаходились у шлюбі? От з цієї дати буде уже рахуватися, а не із дати безпосередньо розлучення. Тобто фахівець має проконсультувати людей, тому що назад уже буває дуже складно відмотати.
Всі історії, які ми розглядали у цій студії, пов'язані з тим, що треба звертатися до суду, підтверджується, що зазвичай чому не звертаються до адвоката? Бо бояться зайвих витрат грошей. Потім виявляється, що дорожче самому постійно ходити, звертатися, це і нерви, це і грошові ресурси, і дійсно з адвокатом ця історія набагато простіше виходить і витрачається набагато менше турбувань.
Звичайно. Так, звичайно.
Я хотіла ще запитати, просто дуже цікаво, за вашим досвідом, ви кажете, дається 6 місяців на те, щоб на примирення. Чи бували випадки примирення?
Так, звичайно, бували випадки примирення, тому що якщо цей срок надано, то одна із сторін уже мала намір примиритися, вона попросила на цей срок у суду. І, звичайно, кожна окрема сім'я – це кожна окрема історія, вона дуже індивідуальна, але такі випадки трапляються, тому що, ну, не часто, скажімо так, ну так трапляється, коли люди йдуть на розлучення на емоціях, тим більше зараз у нас під час війни всі дуже знервовані, всі дуже накручені, всі перебувають у постійному стресі. І керуючись цими емоціями, люди йдуть навіть на розлучення, але так робити не треба, щоб усе це уляглось, суд і дає цей термін на примирення.
Дякуємо вам. Дуже цікава дуже розмова.
Дякуємо.
Olena Donenko, адвокатка, була у нас в студії. Говорили про одруження та розлучення.